Всім привіт! Отакий візуальний має вигляд сушка наша конвейерного типу. Зараз ми підійдемо ближче і побачимо, як це все зблизі виглядає. Це у нас сюди полова із кукурузи на даний момент виходить вже із сухої. Перед глазами норія, та, що забирає зерно із сушки і подає на зал для очищення і подальшої роботи. У цьому році зима дуже тепла, тому везде грязюка. Це яму таку вирили глибиною вісім метрів і шириною шість метрів. Йде внизу на зуження, щоб більше влазило зерна, щоб производство. Це у нас пальник для сушіння, подається гарячий топлив, воздух для сушки. Працює на нефті, заказували в Ахтирці. Це сам вигляд сушки вблизі. Це норія загрузна на сушку, також можна з допомогою неї загружати зразу в зал. Оце так все виглядає збоку. Зараз показуємо там, де нефть у нас храниться. Це ми зробили для підігріву нефті. Такий бачок, там залитий антифріз. І стоять кип'ятильники для подогріву, тому що нефть зимою дуже густа, в'язка. Пальник не дуже добре працює на ній. Це фільтр установили, щоб трошки очищав від крупних, і насосик для подачі. Того, що рукав дуже довгий, тому треба дополнительний насос. Це насос у нас лежить для перекачки з цистерн у головну цистерну, щоб не тягати все. А це такий вигляд наші бочки мають для хранення нефті. Це сама сушарка з лівої сторони виглядає так. Це стоять дві потужні турбіни, які беруть повітря холодне для охолодження кукурузи, щоб кукуруза вже йшла холодна, її не так било. Ну, все одно її б'є. Це в нас яма, я показував, возимо КАМАЗами, приблизно влазить сюди вісім КАМАЗів по дванадцять тонн в середньому в КАМАЗі.
Фурами також буває з поля туди висипаємо. Ну, це якщо успіває. Производительність сушарки нашої сто тонн в сутки. А, естественно, ми молотимо більше, тому більшу частину ввозимо у склад, потім будемо сушити. Це на горі. Такий вид, це непосередньо бункер із норії. Це вже суха кукурудза виходить із сушарка. Такий вигляд воно має. Щас я покажу норію загрузну, та що бере із сушарки. Оце бере норія сухе зерно з сушарки, а це загрузка в сушарку. Отакий вигляд має із основної норії. Норія п'ятнадцять метрів. ЗАВ у нас двісті п'ятдесят, Б Ц С. Отакі. Працюємо одним Б Ц С. Він встигає, доволі шустро працює, так що одним Б Ц С встигаємо для очистки кукурудзи. Це у нас зерноотходи, от сюди сипе. Зараз покажу, куди зерно вже сухе чисте сипеться. Ось сюди зерно сухе чисте сипеться. Оце такий вид має. Це у нас алмаз, доволі непоганий агрегат для очистки зерна на посів. Производительність п'ять тонн в час, доволі непоганий. Двигаємося далі. Це у нас розділений бункер на полову і на крупні частиці кукурудзи. Отак це все виглядає. Доволі цікаво. Це з другого ракурсу полова. А це вже зерноотходи, які получаються після очищення із-під зава. Це така побита кукурудза. Ми її продаємо на свинокомплекс. Отак це все виглядає. Определенне кількість назбирається, тоді приїжджає машина, ми в неї загружаємо, вона в'їжджає. Це екструдер для виготовлення топливних палетів. Оце ми з кукурудзи полову, а потім ми її передавлюємо в палети. Зараз покажу палети топливні, як виглядають на самі. Доволі хороша штука, доволі їх багато людей заказує і купляють. Це у нас кукурудза, крупні частиці, що я вам говорив. Так вони оце виглядають. Ми її дополнительно після цього всього діла ще два рази очищаємо, і нормальна кукурудза виходить.
А це топливні палети, ті, що я вам говорив, отакий вид вони мають, отакі гранули доволі цікаві, непоганого качества. Це ми производимо загрузку кукурудзи, що я вам говорив, із склада це вже остатки. Догружаємо і все. На цьому году у нас з кукурузою закінчено вже для сушіння. А це у нас операторська, там, де весь процес происходить, сушки кукурудзи, можемо контролювати все це діло і дивитися, що де забиває, як це все. То температура воздуха, який подається, і температура зерна. Оце так все виглядає. Доволі непогано і доволі гарно. Всім дякую за відео, до побачення.